Вітаю вас! Інтерес породжує життєву енергію, стверджує Володимир Горянський. Сьогодні він з нами. Володимир Горянський, народний артист України, актор Київського академічного драматичного театру драми і комедії на лівому березі. Активно знімається в кіно, працює на телебаченні. Є президентом Бердянського міжнародного кінофестивалю. Вам належить фраза. Якщо мені щось дуже цікаво, то я можу звернути будь-які гори коли ви відчули в собі от таку впевненість, що ви можете звертати будь-які гори? Ну, я думаю, що така кардинальна така історія, це вже ну, просто, що я от, в 16 років зібрав речі і вийшов з дому, вже уїхав вчитися в інший місто, у великий місто, це був Дніпропетровськ. От, мама мене проводила, і я уїхав. Наверно, це вже було таке серйозне рішення. Потому что не каждый ребенок, тем более сейчас, все-таки домашний, оторваться от родительского дома так просто не может. Я думаю, что это был уже мой такой серьезный поступок. Вот. Потом Днепропетровск, когда я уже работал, был достаточно успешным артистом, много играл. Тем не менее, я все бросил, это было 20 лет назад. Сел в поезд и уехал в Киев. В Киеве я приехал, думал, что меня все здесь ждут, уже все отнюдь нет. Вы приехали как Дюма, да, я нічого не нічого, мав, Нічого не мог. Але хотів підкорити место. Была театральная реформа, открывалась куча всяких студий, мені казалось, что это оно. Но студии принесли разочарование. Вот, хотелось работать в большом театре, нормальном. А когда я приехал, я разочаровался, мне казалось, что я никому не нужен здесь, тем более большим театром. А от цікаво, той ключовий момент, коли ви справді спакували чемодани і хотіли від'їжджати, що все-таки допомогло, що стало в пригоді, що ви не поїхали. Друзі, друзі, люди. я приїхав і я звичайно зустріла людей, знайомих, які теж колись вчили в Дніпропетровській, работали. А потом переїхали сюди. Они сказали, подожди, не собирай. Не один ты такой, как бы приехал, и вот сразу уже запаниковал. Подожди. Вот это подожди, и сыграла в моей жизни очень такую э, серьезную роль. Эта планета населена не идеалами, а реальными людьми, понимаешь, реальными, со своими проблемами, со своими желаниями, со своим представлением. Горянському щастить. Я коли знайомився з вашими м, матеріалами з біографією, то зрозумів, що на як правило, десь на один щасливий випадок було там порядка десяти спроб. Так, тобто ви дуже добре впиралися перед тим, щоб підготувати ґрунт для щастя. Ну бачите, десять. Ви вважали, я навіть до цього не додумався, значить, щастя не случайно. Значить, треба карабкатися, йти до нього. Яким чином ви працюєте так, щоб і матеріальному відношенню виживати? Ну як, працюю. Працюю просто і все. Паралельно і в кіно, і на майданчику театру і так далі, так? Так, да, і кіно, і театри, і телевидення, і якісь проєкти різні. Антрепріза, зустрічі, корпоративи. Усі виплати завтра. Завтра приходи, как договаривались, все получишь. Давай, вали, я занят. Ты что, не понял? Это ты не понял, Андреевич. А гроши ты мне зараз дасы. Вали по-хорошему. Я пойду, пойду. Тільки гроші свої візьму і піду. Чи може актор в Україні на сьогоднішній день бути мільйонером? Ні, що ви говорите. Ні. система відношень артиста і производителя або заказчика це совсем другая. Це незападна система, коли артист отримує від проката там, плюс гонорари, плюс всемирные прокати і так далі. У нас этого нічого вот, от, якби взяти ваш досвід на сьогоднішній день. Організаційний, акторський. І от уявимо таку ситуацію. Молода людина приїжджає до Києва і вона хоче бути не просто актором, а актором-мільйонером її дії. в Україні? Так. Проснуться просто. Нужно проснуться и все. И забудьте про эту идею. Пока. Пока. Угу. Ну, правда, может еще быть один век, просто заниматься актерством и начать какой-то бизнес. Может быть, да. Вот тогда, возможно, вы станете миллионером, но не за счет профессии, а за счет параллельной деятельности. Это возможно, конечно. Или вы приедете и найдете жену миллионершу или мужа миллионера, то это тоже как бы вариант. Мільйонер у нас в Україні, поэтому, может быть, вам повезет. Делікатне запитання: чи правда, що український актор в російському серіалі може заробляти тисячу доларів на один день? Ні. Більше чи менше? Менше, звісно, але що ви говорите? Скажіть, от те, що мріялося, воно вже здійснилося? що а Мечти ж вони, що ви думаєте, Прямо встановлюватися? Ні, я мечтаю. А цікаво про що? Чого ви прагнете і про що мрієте? Ну, знаєте, артисти не всі больні люди, вони вечно професії щось мечтають о яких то ролях, <с>? о якомусь то воплощении інтересно і так далі. Вот. Поэтому мечтаю. Но ну, можете поділитися, що це. І... <с?> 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 Ваше побожание глядачам, что треба делать для того, чтобы до сих ты своей мети? Оставайтесь самим собой. Ищите свой путь к счастью. и Вы обязательно его найдете. Подражание, ну как опыт можете использовать. Делайте ошибки, не бойтесь. Главное не повторять этих ошибок. И все будет нормально.